Узнати це село. Ну і так, слава Богу, скільки людей поверталося, трохи ремонту поробили, порядки по вулицях, а то як тільки приїхали, да, дівчата, не можна було де ногою ступити.
Да.
У нас суботники були, порядки наводили. Страшно було вийти з двора, ви що?
Віруючі, да, вони нам давали і пленку, і буржуйки, і, і ту крупу.
І продукти.
Що могли, то все давали.
Все, все. Спасибо їм велике.
Наші, що хлібом допомагають.
Пайки ж дівчата дають, же на- нам ці ооновські ящики дають, же ж теж кожен да.
Ну, раз у місяць, і все.
Раз у місяць дають, що ж, ну все одно дають дівчата.
Ну і так добре, а вже пора звикати.
Вже, да, ми і так сильно, ну, вже привикли, що нам треба.
Ми вже і так празднуємо, а десь там люди взагалі голодні, голодні сидять, так же ж?
Необхідне цемент, пісок. Оце саме необхідне. Весна зараз, шпакльовка.
Потолки падають, нічого не дають, нічого. Оце шифер вибила, і то, мабуть, волонтери давали.
Да, да, да,
Да, да, і
Матюками,
да.
все.
дівчата, матюками. Ні гвоздя, ні балки, ні рейки. Я тут вже такі мати перла.
Да, стройматеріали нам сильно треба. А не перестінків нема, нічого.
Не полагається.
Ну, дали мені триста тисяч. Що? Є відновлення. Що я за триста тисяч можу взяти?
Аж ні хрена.
Аж нічого. І збій мені треба, гіпсокартон, ну голе небо. А пенсія три тисячі.
Пенсії у нас маленькі.
Що, що можна зробити?
Да, да.
І де йти?
Це ще, це ще і так добре, що нам ліки дають безплатно.
І, і в шістдесят років в тебе є сила?
Да, нам ще ліки дають безплатно.
Таке
Нас виганяли на
Ми
робилося.
чотири дня, а поїхали на скільки?
ніхто тут не живе.
На дев'ять місяців чи що?
Та більше, та де, більше, більше.
Чи більше? Ну, через год, можна сказати, да.
Більше року було, більше року було. Допустим, я жила останнє время вісім місяців в інтернаті. Хто мене там тримати буде? А там моя он, хат, кухенька, он, там в той кухеньки сижу, хати геть нема, під фундамент. Без дверей сиділа, ну сиділа. А тепер поставили двері, поставили вікна, накрили кришу і далі не штукатурено, під пленочкою, ну сижу. Топлю буржуйку, сижу.
Ну, своєї хатинки, яка не є, ну своє.
У своїй хатинці, яка не є, пленочка натягнута, буржуєчка горить, і живемо.
Да.
<laughs> Слава Богу.
Да? Вже два года ми тут.
Трохи вбирали.
Нема роботи. Роботи немає. Це ж, да.
Всі без роботи.
Що Раніше, раніше, в принципі, теж її не було, тої роботи так. В основному жили з хазяйств люди.
А тепер то таки людей таких немає, ну ви ж і, і роботи нема.
Хазяйство побили, а не дають нічого. Були корови, свині, кури.
А що тобі корову дадуть, і смисл тобі з тої корови, як осколків багато? Корова вона їсть, вона язиком злизує. Коза вона щипає, а це злизує. І воно все заглатує туди. Е, метал. Місяць-два і корови немає. Вона... Метал, ось тут осколки, сильно багато осколків.
Перед війною купила дом. Красивий, красивий дом. Все було. П'ять місяців пожила, як в сказки. І все. І на тому все. І прийшлось бросити і уїхати. І хазяйство було у мене, все було. Корова була, приїхала. Ні кота, ні собаки, ні корови, ні птиці, нічого нема. Абсолютно. Де що ділось, куди пішло, чи вбило, чи не вбило, не знаю. Повернулися ми у листопаді двадцять другого року. Приїхав, ні воріт, ні заборів, нічого немає. Вообще, я в такому стопорі була, що ворота винесли геть, аж винесло аж туди до сусідки на город, через дорогу геть витаскало. Мені сусід куски зносив, каже, це твої ворота. Та як ми вже до чужого двору, кажу, мені ворота несе. Це твої ворота, <laughs> і все, твоя калітка. А це вже да, дали на відновлення, я хоч ворота зробила, то живеш як ото на похоронах, все везде відкрито, розкрито і розтрощено все. Хто вертався сюди, хто в підвалах, хто в курятниках, хто де, що більш-менш трошки уціліло, а що хто брезентом якимось, якоюсь пленкою щось накрив, щоб якийсь, ну, десь щось було. Хто може нам і допомагає, спасибо велике волонтерам, що допомогли і грішми, і матеріалами, о, що і шифер дали, і ліс дали, що можна було хату накрити. Більш-менш, ну, вже можна трошки жити. А то сразу взагалі не знав, що робити.
В партизанському старостаті без одної особи було дев'ятсот дев'яносто дев'ять чоловік. Зараз проживає двісті десять. Ви розумієте, який відтік пішов людей? І ще із-за того пішов, що людям дали сертифікати на придбання житла. Я проти була цього, ну що я, держава так рішила, але ж треба було, щоб люди залишилися, треба було давати на відбудову. Ну, хочеться, щоб повернулись люди. Але ж повернутися людям нема ні школи, нема ні клуба, нема ні ФАПа. З середини березня вже заходять підрядчики, Д Р С, нам з-, згодилося відбудувати ФАП. Хочеться, щоб школа була, хочеться хоч початкова. Щоб початкова, тому що як не буде дітей, Ви самі розумієте, не буде життя. На двохповерхова школа було, було майже сто осіб, діток, це з двох сіл. Дитячі садочки були, все було. Дуже добре було. Громадський будинок, тут можуть і люди збиратися, і діти комунікувати. Тільки що діток мало, хочемо вже до, до травня місяця закінчиться і будиночок може потепліє. Ті, що за кордоном люди, їм понакривали криші. Тут же, що жили в селі, постійно проживають і залишаються, їм мало допомоги далі. Багато конфесій релігіозних допомагає, приїжджають і криші криють, і вікна купляють. Ну, а державна організація, ну, держава, держава, зараз війна йде. Ми чекаємо, ну, дасть Бог, буде все нормально. Вода є, правда, аналізи ніхто не робить. ЖЕК наш не може це все зробити сам, тому що задовженість і надра земельні, вот це все, він три роки не працював. Гази є вже в некоторих будинках, які вже можуть комунікувати, в яких ще залишилися парове отоплення, оце все. То, а так некоторым вже провели до газової плити, де не можна. Інтернет є, магазини працюють. Життя продовжується, налагоджується. Бачимо, як літає, бачимо, що нічого зробити не можу. Хлопці працюють, слава їм. Хай Бог береже всіх. Думаємо, що все відбудується, що повернеться все життя в село, повернеться так, як було до війни, а то ще й краще. Люди цього прагнуть, люди цього хочуть і дуже, дуже, дуже надія. Надія не залишає нас, що всі повернемося.